Є підстави вважати, що айва була відома раніше, ніж культурне яблуко, і деякі дослідники справді припускають, що в легенді про Єву мова могла йти саме про айву, але це не доведено. Чи древніша айва за яблуко? Так, айва походить із регіонів Закавказзя, Ірану та Малої Азії і була одомашнена дуже давно, її вирощували ще шумери і хетти. Але важливо уточнити, дикі яблуні існували з прадавніх часів теж, але культурне яблуко, яке ми знаємо сьогодні, виникло пізніше, внаслідок довгих схрещувань видів, переважно з казахстанської яблуні Malus sieversii. Айва як плодове дерево була окультурена раніше, тому в історичних джерелах її згадують частіше. Чи могла забороненим плодом бути айва? У Біблії насправді не сказано, який саме це був фрукт. Слово «яблуко» з'явилося в європейських переказах пізніше, через латинську гру слів malum – яблуко, та malus – зло. У стародавньому Середземномор'ї саме айва була символом любові і плодючості, плодом богині Афродіти, частим атрибутом весільних обрядів, особливим фруктом з міфологічним значенням. Тому частина істориків і культурологів вважає правдоподібним, що образ забороненого плоду міг бути навіяний саме айвою, а не яблуком, яке стало популярним набагато пізніше у Європі. Айву дійсно називають древнішою культурною плодоноською рослиною, ніж яблуко. Існує гіпотеза, що в історії про Єву мова йшла саме про айву, це можливо, але не доведено.